Торбина. У темному кутку, де рогачі стояли, Де віник савили, та трісочки складали, лежать торбині довелось. Давно її покинув хтось. Лежить порожня торбина, неначе драна ряднина, Її в руки не беруть, а іноді її сміттям приметуть. Долежалась таки торбина, Настала і її щаслива година, Хазяїн взяв. Повнісеньку червінця мій напхав. Неначе пані на перині лежить торбина в гарній скрині, і по селу, і по хуторах, і по купцях, і по панах пішла про неї слава всюди, Її шанують хитрі люди, на неї дивиться усяк так весело, та ласа, так, як циганча на добре сало. Та й що ж? Сього торбині мало, розчванилась вона, глузує над людьми базіка, вибріхує таке, що на, неначе пані превелика. А люди слухають, мовчать, бо хороше червінчики брящать. А як торбинка спорожнилась, де б біса й слава тая ділась, без грошей торба чор шо? Велике діло, братця, гроші. З грошима й дурні прихороші, є в дурня гроші він і пан, є в його дорогий жупан, і розум є, всі поважають, на покуті усі саджають, то йому сват, то йому брат, його в бояри, в куми просять, і першу чарочку підносять, сказать би дурням тим, що, як капшук у них прорветься, розійдеться їх слава, як той дим, і панство пишне. Minne